По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проект «Інсайт». В ефірі з вами працює Віктор Мозалевський і також мої гості Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру «Ляльок», та Олександр Свінін, головний режисер Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». Вітаю вас, пані та панове.
Вітаємо.
Дякую, що завітали перед, вже перед відкриттям театрального сезону. От давайте розпочнемо з цієї теми. Скажіть, будь ласка, яким він буде? Які особливості нового театрального сезону?
Ну, напевно, розпочну я з того, що, е, на щастя, ми, е, театр відбув відпустку, актори наші набралися сил, енергії. Е, безперечно, що всі ми розуміємо, що в країні йде війна, але потрібно рухатись. Театр готовий до нашого глядача, готовий до відкриття сезону. Тому з першого вересня театр весь вийшов з відпустки, і з шістнадцятого вересня ми своїх глядачів, відвідувачів запрошуємо на відкриття сезону. Е, це вже буде у нас вісімдесят третій театральний сезон, який дасть можливість, е, по-іншому подивитися нашим відвідувачам на вистави в театрі і для глядачів, які бажають театр бачити по-новому. Е, я думаю, що Олександр Володимирович, е, розкриє деякі секрети стосовно того, що, що можуть побачити наші глядачі в новому те-, в новому сезоні і що їх чекає найближчим часом.
Перед відповіддю Олександра Володимировича, здається, це ваш перший театральний сезон на посаді, так?
Так, так, перший.
Особливо хвилюючий він, певно, для вас.
Думаю, що да, як і в кожної людини.
Е, пане, пане Олександре, скажіть, будь ласка, які особливості театрального сезону з боку режисера, з боку, з боку репертуара?
Ну, я хочу в першу чергу сказати, що відкриємося ми виставою традиційно, часто відкриваємося, виставою «Золотий ключик», і багато хто любить, приходить не, не один раз передивитися цю виставу, а на наступний день у нас, можна сказати, прем'єра буде, тому що це нова вистава «Бабусина пригода», вона е, представляла колектив наш на фестивалі «Подільська лялька» дві тисячі, е, це який був, двадцять три, двадцять три, так, і тому нам дуже приємно теж презентувати, щоб глядачі її майже ніхто поки що не, не бачив.
Три.
І, звичайно, що зараз ми вже розпочали підготовку, може, в таку спеку це дивно звучить, але розпочали підготовку до новорічних свят, які, ви знаєте, тепер розпочнуться раніше, вже не дев'ятнадцятого грудня Миколая буде, а шостого, тому у нас вже відповідальна пора. Готується нова програма, це і така, знаєте, віяння час, часу, що змінюються у нас герої, пішли від нас герої радянські, пішли вже від нас Дід Морози і Снігуроньки, тому народжуються нові персонажі. Це добре, це підштовхує до, до творчого підходу, і тому зараз теж у нас готується і нове дійство святкове до Дня Святого Миколая, і пишеться сценарій до новорічних різдвяних свят, де будуть теж герої, і традиційні, без цього ніяк не можна. Тобто, коли кажуть, що, що буде нового, Ново, нового буде щось, звичайно, я про це скажу, але без Санта-Клауса не хотілося б, щоб без приходу Янгола і Миколая не хотілося б, щоб відбулося свято. Є такі традиційні речі, які мають, мають бути. А поруч з ними, звичайно, будуть і ті герої, герої знайомих мультиків, якихось там серіалів, які діти зараз полюбляють. Ми, звичайно, будемо їх долучати до цих ігрових програм. І буде, звичайно, створена до Нового року ще і новорічна різдвяна вистава, теж, де обов'язково буде сніг, буде передчуття Нового року, Різдва, і як наші герої, звичайно, лялькові герої, святкують і тим самим спонукають або запрошують до святкування наших дітей і розказують, як це особливо. Ну, я відкрию маленьку таку, привідкрию таємницю нової вистави, яку я хочу поставити, як художня рада вирішить, чи дозволить мені, чи ні, там вже подивимось. Але, тобто, одна сім'я їжачків готується до, до свята Різдва, і хтось стукає в двері, а там двоє ховрачків заблукали. І вони їх приймають, і разом знаходять їх маму і тато, і оце найкращий, мабуть, подарунок. Тобто, знову ж таки, моя, мабуть, така дуже важлива тема, яку я люблю, співчуття до ближнього.
Угу. Милосердя.
До милосердя обов'язково, тому що я розказую, що наші вистави, наше ноу-хау завжди для мене одне. Кожному поколінню розказувати, що таке дружба, що таке зрада, що таке товариство, що таке любов, що таке мама і як до неї відноситись, і мама своя рідна, і мама Україна, і так далі. От виховувати на таких от. Тобто, якщо <clears throat> шукати щось нове, я б краще на цьому концентрувався. При тому, що, звичайно, не забувати, що треба рухатись вперед, світ рухається, змінюється. Зараз діти, на жаль, вистави дивляться, мені це, ну, якось болить, не можуть дивитися очима, піднімають смартфон і смотрять виставу через смартфон, тому що вони більшість часу проводять в цьому форматі, і в форматі три де, мабуть, вже і не, не, не так якось сприймають, а от через, через цю, це трошечки прикро.
Угу.
І тому, знову ж таки, я думаю, що ми користь приносимо, щоб дитина, крім смартфона, могла ще подивитися, як це буває е, вживу в три де. Оце найближчі плани.
Пане Олександре, а які нові герої з'являються? Чи з'являються нові герої, які диктує час?
Знаєте, е, ну, театр так швидко не відгукується на, на нових героїв. Тобто це газета, там журнал намалював або написав, що от такий герой з'явився.
Угу.
Театр має трошечки, щоб пройшов час, щоб побачити якусь закономірність. Тоді, значить, з'являється. Тому е, на сьогодні, ну я привідкрию то вже таємницю, якщо казати про Новорічне от дійство, яке буде, там одним із героїв буде Спайдермен, знайомий всім герой. Я, чесно кажучи, не дуже люблю вкраплення американських героїв, так? Я би краще шукав би наші українські герої, так? От такі, як у нас був Масовський, і Котигорошко, дуже, ну, він от минулого року був, тобто дуже сучасний, саме сучасний, тому що він побиває Змія Поганина, і вже асоціації самі прямі, хто Змій Поганин, а хто, хто, хто Котигорошко, хто що захищає, особливо для нас в, на, в наші часи. Але, знаєте, я, я завжди за, за, за захист національного героя, тому що підтримати американського героя, слава Богу, у них коштів хватить, щоб підтримали на будь-якому континенті. От українського героя підтримувати нам. Тому я завжди кожен, кожен раз шукаю, що який герой би, щоб був наш національний, чи історичний, щоб ми його підняли з якої казки, чи може придумати, от як пес Патрон, як от розкрутився. Читав я теж одну п'єсу з героєм Пес Патрон, але мені не влаштувала її художня якість, тому хотілося б поставити з такими героями, які дуже-дуже сучасні. Ну, поки що, може, чи я не знайшов, чи не народились такі п'єси, які вже вийдуть на той рівень, який відповідає академічному театру.
Всім слухачам нагадую, проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також у нас в гостях Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру «Ляльок», та Олександр Свінін, головний режисер цього театру. Ми продовжуємо розмову про початок нового театрального сезону. І в мене питання до вас, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, наскільки е, театр готовий до сезону, я маю на увазі в плані безпеки?
Е, Дякую за запитання. Це дуже важливо і актуально на сьогоднішній день. Так, е, для того, щоб е, забезпечити спокій і безпеку дітей, ми над цим працювали, тому що поряд з театром у нас є е, укриття, бомбосховище, куди під час вистави, коли демонструються вистави, е, в разі повітряної тривоги е, вистава зупиняється і всі дітки проходять е, в укриття для своєї безпеки. Це все продумано, відпрацьовано. Е, Є у нас контролери, чергові, всі, хто забезпечує е, м, перехід дітей до укриття.
А коли тривога закінчиться, п'єса буде продовжена? Чи...
Якщо приймають, да, якщо приймають бажання, наприклад, якщо це групові якісь е, екску-, ну, е, перегляди, то приймають старші групи, чи далі продовжуються, чи в них якісь інші плани. Ні, то ми тоді будемо переглядати, якщо це е, довго часу ще вистава має йти, там, ну, тільки на початку це відбулося. А взагалі-то ми далі продовжуємо виставу. Завершується тривога, і ми далі продовжуємо виставу.
Угу. Чи змінився у вас за останній період так, склад е, е, акторської трупи, правильно?
Так, так.
Так, так називається. Чи є зміни, чи...
Е, Так, це теж дуже важливе питання, тому що ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній день ми стикнулися з проблемою кадрів. Кадрів у всіх галузях, е, і в тому числі в театрі. Е, ну, ми довго думали над тим питанням з, разом з Олександром Володимировичем, зі всією адміністрацією стосовно того, що чи ми маємо можливість забезпечити тим художньо-артистичним складом, який у нас є, чи нам потрібно все-таки, е, доволі є у нас закладів, які сьогодні готують фахівців у мистецько, у театральному мистецтві. Тому, е, на наше щастя, якраз, е, е, випускний, випускний курс, який був у Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича, ми взяли тоді дві студентки, коли вони приходили до нас з побажаннями працювати в театрі, уже це працівники нашого театру. Е, молоді дві акторки, сподіваємося, е, той потенціал, який в них є, відкриється, і ми будемо мати можливість забезпечити їхні ролі в репертуарі, який є сьогодні в театрі. Ну і не секрет, що сьогодні величезна проблема в кадрах – це з чоловіками, з хлопцями, тому що багато ролей є, які, які би бажано, щоб це саме були чоловіки. Тому, на щастя, ми теж взяли, о, е, ну, поки що це не вінничанин. Будемо сподіватися, можливо, він буде вінничанином, знайде свою долю тут. Це молодий чоловік, який навчається на четвертому курсі в Харківському університеті, е, виявив бажання теж працювати в театрі, тому ми розглянули його кандидатуру, і він теж є актором нашого театру на сьогоднішній день уже. Будемо помаленьку, я перепрошую, да, будемо помаленьку їх вводити е, в репертуар, намагатися залучати, щоб все-таки відкрити їх потенціал, тому що діти творчі, я їх так називаю, бо вони молоді, діти творчі, тому треба їх е, розкручувати і розуміти, що, щоб їм це подобалось, щоб вони колись гордились і казали тим, що я в театрі вже актор більше двадцяти-тридцяти років.
Пане Олекс... Угу.
Да, тоді.
Ну, зараз ми запитаємо в людини, яка розкручує, яка шукає потенціал в цих людей. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ем, як вам працюється з молоддю?
Ну, з молоддю завжди працюється цікаво, тому що е, вони надихають.
Ви в них вчитеся? Угу.
Тобто в них ще нема цинізму, скажімо так, коли та я все це зіграв, там мені вже, вже нічого не хочеться, там я всього досяг, хай вже молодь працює. Так. Коли в них є бажання, звичайно, і в мене руки не опускаються. Коли нема в актора бажання, ну, мабуть, це в будь-якій професії в відносинах, відносинах. Якщо одна сторона пасивна, то друга, каже, розводить руками. Але я трошки доповню відповідь Тетяни Іванівни, що в мене, як у головного режисера, завжди голов, головний біль, щоб постійно приходило нове покоління. Те, як, те, як в демографії. Два-три роки не прийшла молода людина, потім яма є. Має бути в театрі повністю майстри сцени представлені, середнє покоління, молоде і тільки що прийшли. Тому що не встигнеш оком моргнути, час пройшов, а де той молодий?
Угу.
Він вже не молодий, він вже досвідчений, а комусь треба і молодих грати. Тому е, дуже багато роботи, звичайно, е, Актор приходить в театр, в нього є корочка, що він актор. Ну, ще, ще не актор, ще тільки має корочку. Тому що, по-перше, кожний театр має свою специфіку, кожний театр має свій підхід до роботи. Є колектив, треба влитися в ансамбль, тобто твій голос, образно або широко розуміючи це поняття, має звучати в ансамблі там, де треба і як треба. Ось, тим більше, що враховуючи, що е, ці дівчата, якщо вже казати, вони актриси поки що фаху лялькового не мають. Вони актриси поки випуска драматичного плану, треба навчитися володіти інструментом і не одним. Е, різновиди ляльок, які в нас в театрі ми е, використовуємо багато систем ляльок, і кожна має своє керування, і кожна має керувати її і не просто, а якомога, якомога більше досконало, щоб це було, щоб ока не можна було відірвати, як кажуть, як жива. Ну, це краща похвала, мабуть, акторської роботи, лялькарської роботи, як жива, коли забуваєш, забуваєш, що там хтось є за ширмою або біля ляльки, настільки, настільки вона має бути виразна і е, так, доказова.
Угу, угу. Угу. Угу.
Так,
Сприймаєш її не як продовження артиста, так, а як, як ціл, ці, просто артиста.
так, так, так. Щоб, щоб сприймалося, що актор тільки стримує, щоб не втекла, отак скажімо.
Угу, угу.
Ну, по великому рахунку, в молодих людей, які прийшли до театру, в них є дуже великий шанс писати історію театру. Тому що, да, вони прийшли з очами горющими, вони прийшли з бажанням працювати, але Олександр Леонідович правильно каже, вони ще не знають по великому рахунку, що їх очікує, тому ми дуже розраховуємо на їх потенціал.
Угу. І на, і на, і на їхнє бажання вивчити, вивчити цю майстерність.
Бажання – це дуже важливо, так. Поки у них є, а що буде на фіналі, ми будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, а як змінився, крім того, що діти дивляться через екрани, так, часто на саму виставу, як змінився глядач? От візьмемо останні п'ять років. Він змінюється, він... Ви можете порівняти?
Якщо дозволите, я почну. Для мене, я б сказав, що якщо ти захопив глядача своєю грою, він буде дивитися. Якщо ні, можна казати, це не сучасна тема, це, це там, чи він переріс цього. Просто, значить, ми не змогли його захопити.
Угу.
Як тільки ми захопили, неважливо від віку. Захопили, все, глядач дивиться. Я не, не помічав вже багато-багато років, щоб глядач там е, пред'являв такі е, претензії, що ви не про те ставите, треба, ну, наприклад, тепер про комп'ютери ставити, чи там ще ж про щось. Ні, у кожного є своє. Тобто комп'ютер – це одне, смартфон – друге, театральне мистецтво – це театральне мистецтво. І перетворювати його на симбіоз якогось там, не знаю, ай ті з чимось, я думаю, це ми втратимо театр.
Угу, угу.
Він має свої закони. Як, якщо в балет там внести якісь там машинерію на самокаті там, чи, чи смартфоном, не буде балету, а буде чорті що.
Це вже буде не балет.
Був такий великий достатньо актор і режисер прибалтійський Баніоніс, він так казав, надіти піджак на виворіт Буде ново, але глупо.
Угу. <laughs> Дуже.
Ну і насправді ви правильно задаєте питання, тому що час вніс свої корективи, період карантину, зрозуміло, що театр був закритий, це була проблема і для глядача, і для акторів, тому що актори люди творчі, потрібно було розвиватися, але таких можливостей не було. На жаль, війна і багато внесла своїх змін і стосовно і репертуару нашого, і роботи акторів, і в тому числі глядача, тому що безпека, на яку ми наголошуємо, це, це дуже важливо, і ми її гарантуємо в багатьох моментах, але все-таки такий психологічний момент є, чи, чи йти до вистави, чи не йти. Ми зараз намагаємося робити рекламу, демонструвати про те, що ми готові і, і обігріти, і прийняти, і задовільнити потреби нашого глядача, але треба враховувати і зовнішні фактори.
Скажіть, будь ласка, ми минулого разу, коли ви були у нас в ефірі, говорили про, заінтригували трохи наших слухачів і говорили про сюрприз. Сюрприз, який очікується в новому театральному сезоні, він вже почався, вже починається, тобто вже можна щось сказати, який сюрприз чекає на глядачів театру?
Ну, я спробую коротенько сказати, тому що насправді ми ще не можемо ствердити і запросити на цю подію нашого глядача, але велика робота зроблена в тому, що одна із жительок міста Вінниці, яка п'ятнадцять років виїхала до Швейцарії, в неї виникло таке бажання, але це історично, для цього є своя передісторія, передати до Вінниці практично маленький міні-музей такий ляльок. Але в цих ляльок є своя історія. Це ляльки, які виготовляла швейцарка Маргарет Клоти, яка сама їх відливала, сама їх розмальовувала, шила одяг. Це вишукані такі ляльки, їм більше шістдесяти років. Ну, зараз ми працюємо разом з художниками, з дизайнерами над тим, щоб, ну, скажімо правильно, поселити їх у нашому театрі.
Угу.
Щоб все-таки діти мали можливість знайомитися, бачити. Ми підготуємо гарну історію виготовлення ляльок, тому що це важливо. Да, у нас є наші ляльки, які традиційно живуть у нашому театрі, але це така буде новинка, тому що її останнє було побажання, коли в дві тисячі вісімнадцятому році її вже не стало, її було величезне бажання, щоб цими ляльками милувалися діти. І так і вона з Швейцарії до Вінниці приїхала під таким меседжем «Дивовижний світ ляльок очима Маргарет Клоти». Тому я думаю, що нам вдасться передати ту любов її, тому що вона своє життя присвятила цим лялькам. Навіть такий один штришок з історії цих ляльок.
Е, вони більше десяти раз були на виставках в Англії і займали призові місця серед лялькарів, ті, хто виготовляє саме ляльки, тому що вона їх відливала, вона їх розмальовувала, вона їх одягала, шила одяг. Ну, повністю від початку до завершення готової продукції, готової ляльки, готового мистецького виробу, е, вона це робила все сама. Тому і для неї вони цінні, там різні епохи е, е, показані, е, різні ляльки, різні розміри. Я думаю, що нашим глядачам, в першу чергу, і нашим відвідувачам маленьким театру, і не тільки маленьким, а всім буде цікаво це побачити. Але це згодом.
Добре, ми, ми дочекаємось. Ці швейцарські ляльки будуть на сцені?
Ні, це ляльки авторські, авторські.
Авторські. Угу.
Ну, там є що розглядати. Кожна лялька – це витвір мистецтва. Там все, до ніготочка, там, до штришка, до, до стежка. Дуже цікаво зроблено.
Тобто до лялькового театру треба приходити зарані.
Так.
І для того, для того, щоб ще подивитися цю колекцію. Дякую вам. На, на жаль, час нашого ефіру завершується. У нас сьогодні були в гостях Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок, та Олександр Свінін, головний режисер Вінницького академічного обласного театру ляльок. Гарного вам початку нового театрального сезону, удачі і сподіваюся до наступної зустрічі в нашій студії. А
Дякую.
Дякую.
проект «Інсайт» продовжується, і ми зустрінемось вже за кілька хвилин.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.